Працівниками поліції було зупинено е, громадянина, який при собі зберігає психотропні речовини, схожі на солі, з метою збуту. Е, Можете розказати про обставини вчиненого вами злочину?
Хіба, хіба хотів заробити, побачив е, рекламу на, на будинку намальовано.
Ага.
Зайшов бота Telegram. Е, зміст, ну, лінк цього бота самого.
Що там написано було, да? Сайт, да?
Ну, чи сайт, ну, не зрозуміло. Запропонував свої послуги, вони согласились. Вот я. Бутилочка з-під е, мильних е, бульбашок.
Мгм. Ви її відкривали?
Так.
І що там всередині?
Зараз на даний момент пусто.
Не відкривайте, не надо.
Не відкривайте поки.
Не надо.
На даний момент там пусто.
А де е, знаходиться ця наркотична речовина?
В сумці.
В сумці, так? Ви самі розкладаєте ці закладки?
Так. Я, я би сам розложив, зробив би фотографії і відіслав би йому.
Ага. Перше, це тубус, в якому знаходилася наркотична речовина. Мається двадцять зіп-пакетів. Так, зіп-пакети прозорого кольору. В даних зіп-пакетах мається речовина прозорого кольору, зовні... кристалічного походження. Зовні схожа на солід. Нічим вона не відрізняється.
Вчора у ході відпрацювання території міста, спрямованого на попередження та викриття злочинів, нашими працівниками оперативного підрозділу виявлено молодого хлопця, який зберігав при собі двадцять зіп-пакетів з психотропною речовиною П В П з метою збуту. Зі слів підозрюваного встановлено, що він за грошову винагороду збирався зробити так звані закладки з психотропною речовиною, яку отримав від невідомого через надіслані у месенджері координати. Зловмисника затримано в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Наразі слідчі вже повідомили йому про підозру за частиною другою статті триста сім Кримінального кодексу України, а саме незаконний збут психотропних речовин у великих розмірах. Також проводяться необхідні оперативно-розшукові заходи, спрямовані на встановлення інших осіб, причетних до злочинної схеми.